Якраз історія серця Йосипа показує, що і там, і там ключовий момент залишитись вірним Богу, залишитись тим, який буде шукати Бога. І якщо ми подивимось на Йосипа і скажемо, чому Йосип пройшов цю всю дорогу і за 13 років не зламався, він був проданий в 17 років, а в 30 років його поставили вже другим після фараона, і потім вже через років так 10 приходять його брати, і він не став злюкою, він не став гордим, но він як і став ще більше служителем, який Бога як шанував, так і шанує, людям як служить, так і продовжує служити, і своїм даже близьким, які обманули його і оклівітали або все зробили недобре, він простив і почав дбати про них. Як так? Чого так? Більше того, це той хлопчина, який не зовсім був здібний, компетентний. Тобто, якби йому сказали, слухай, треба проповідати, він казав би, я ні, я ніколи, я ні, я в Україні не проповідував. Якби йому сказали, йди нам десь попроповідуй, поїдь десь на Благовіщення, він каже, ви що, це не для мене. Мені батько просто скаже, оце занесіть там колбасу кудись, я завезу. Якісь такі прості речі, доручіть мені там, поставити якийсь стульчик, я от поставлю, а вже от на стульчик стати і проповідати, ні, це не для мене. Тепер, через 13 років він став найкомпетентнішим.